Ну що, друзі, ми сьогодні далі <laughs> відзнімаємо маршрут. Сьогодні спробуємо проїхатись по третьому маршруту. Третій маршрут у нас йде, зараз подивимось, це у нас виїзд з сервісного центру в сторону вулиці Комунальників. По Комунальників ми йдемо праворуч і потім виїжджаємо на Винниченка, там поворот ліворуч. З Винниченка рухаємось далі прямо до повороту на Кармелюка. Повертаємо на Кармелюка, проїжджаємо переїзд, і після переїзду у нас розворот і повертаємося назад сюди в сервісний центр. Один з досить популярних маршрутів і досить складних, тому що там в кінці є розворот. Покажу, можливо, навіть покажу два варіанти, де можна розвернутися. Один простіший, який мені більше подобається, другий трошечки складніший. Якщо не встигнемо, то буде тільки один, той, який простіший і яким більше користуються. Я надіюсь, це відео для вас буде корисне. Сьогодні у мене помічниця, знову ж, це хто у нас?
Нікуся.
Нікуся. Нікуся буде допомагати і коментувати нам, розказувати про різні знаки, світлофори. Вона знає всі знаки, всі світлофори і буде нам допомагати для того, щоб ви нічого не пропустили. Тому я думаю, що це буде пізнавально, для багатьох це буде цікаво, і я думаю, цей досвід буде для вас корисним, якщо ви збираєтесь здавати іспит в Чернівцях в територіальному сервісному центрі 7341. Нагадую, сіли ви в автомобіль, налаштували сидіння, налаштували дзеркала, пристібнулись, завели автомобіль, подивились, чи зняти стоянкове гальмо. Ну, я думаю, на цьому зупинятися не потрібно. Перед початком руху не забуваємо, передача є, показчик повороту. Це обов'язково. Далі. Дивимось по сторонам. В даному випадку я повертаю ліворуч, якщо хтось був би, я би пропустив. Так. І продовжуємо рух. Так. На парковках ми теж вмикаємо показчики повороту. Тобто тут я вімкнув правий і продовжуємо рух по парковці. Тобто наша задача не наробити помилок, поки ми рухаємось на парковці. Тут лівий показчик. І намагаємось одразу ж зайняти крайнє праве положення, коли ми сюди в'їжджаємо, для того, щоб нам було зручно і ми могли виїхати. Знак ми бачимо «дати дорогу», тому ми під'їжджаємо вперед, вмикаємо лівий показчик, і у нас є розміточка. Ось бачимо перед нами. Ми зупиняємося так, щоб доїхати до розміточки. Даємо дорогу транспортним засобам, які рухаються праворуч і ліворуч. Він нас пропускає, хоча на іспиті я не рекомендую користуватись тим, що вас пропускають, тому що ви, згідно правил дорожнього руху, зобов'язані дати йому дорогу. Чи зарахують вам помилку чи ні, я не знаю, це вже буде на розсуд екзаменатора. Але раджу, навіть якщо ваш автомобіль буде хтось інший пропускати, Показати йому, нехай він їде, і дати йому можливість проїхати для того, щоб вам не зарахували помилку. Я не знаю, чесно, чи зараховують помилки чи ні за це, але я би все ж таки рекомендував дати можливість їм проїхати. Тут є три лежачих поліцейських, тому старайтесь дуже швидко тут не рухатись, тому що, ну, по-перше, це неприємно, по-друге, екзаменатор не оцінить, якщо ви тут, ну, трошечки поскачете. Я не скажу, що це помилка, але все ж таки це ж пристрій примусового зниження швидкості, оп, тому ми повинні знизити швидкість. Не треба на ньому зупинятись, перша передача, мінімальні обороти, тобто не газуєте, просто під'їхали, відпустили газ, машинка перекотилась, сам лежачий поліцейський, і ми далі продовжуємо рух. Це буде набагато більш ефективніше і правильніше. Так, далі у нас знак висить «Дати дорогу». Не забуваємо вімкнути правий показчик повороту і готуємося до того, що ми будемо повертати праворуч. Під'їжджаємо до перехрестя. Тут дуже погана оглядовість. Так, і будемо пробувати. Якщо не видно, можна навіть нахилитись. Немає транспортних засобів. І повертаємо праворуч в крайню праву смугу. Є. Поворот ми вже виконали. Далі йде вулиця Комунальників. На Комунальників, в принципі, ми перед цим проїжджались, це досить нескладний кусочок дороги. Тут головне рухатись повільно, спокійно, не перевищувати швидкість, тому що це теж може бути вам зараховано як помилочка. Тобто, якщо на спідометрі буде більше, ніж там, ну, 50, само собою, в населеному пункті, але у нас в деяких моментах навіть є додаткові.
Пішохідний перехід.
О, бачите, Нікуся вам вже підказує.
Ще один пішохідний.
Ну, це вони не дублюються, у нас вони встановлюються по два боки дороги, і справа, і зліва, для того, щоб нам було зручно і видно. Так, спробуємо навіть опустити, можливо, цю штучку. О, я думаю, що вона не заважає. І навпаки буде вам допомагати, якщо вас сліпить. Не бійтесь користуватися тим, що є в автомобілі. Так, далі попереду у нас знак головна, ой, вибачте, рух прямо. Це для того, щоб ми не повернули ліворуч. Там у нас є в'їзд заборонено на заправку, щоб ми могли заїхати з іншої сторони, а не з тої сторони, де здійснюється виїзд транспортних засобів. Так, тут собі спокійно рухаємося, дивимося уважно. Якщо вас хтось обганяє, нічого страшного, ви собі просто спокійно продовжуєте рух. Старайтесь на іспиті не поспішати. Тут не сама гарна дорога, я вам чесно скажу. Тому є нерівності, є деколи ямки. Старайтесь спокійно рухатись, об'їхати, можливо, якісь більші ями, які тут є. Всі ви, напевно, супер, всі ви не об'їдете, і бачите, Нікуся нам підказує, що у нас попереду пішохідний перехід.
Пішохідний перехід.
Тому будьте уважні, деколи ще можуть бути навіть припарковані автомобілі, і вам буде їх, можливо, навіть не видно, тих пішоходів, тому зменшуйте тоді швидкість. Тут їх рідко вони бувають, але всяке може бути. Далі, коли ми тут під'їжджаємо, дуже часто в період Такий, коли ви будете здавати іспит, тут може бути досить багато транспортних засобів. І вони вже з цієї смуги починають вибудовуватись в майбутні дві. Тому, якщо ви бачите, що ви потім йдете по маршруту лівіше, старайтесь вже зайняти крайню ліву частинку своєї смуги, но не виїхати на зустрічну. Тут ми вмикаємо лівий показчик повороту, знак рух по смугам нам вказує, що ми...
Світлофор, дати дорогу і пішохідний перехід.
Бачите, навіть Нікуся це все знає. В нас зелений, ми спокійно встигаємо виїхати на перехрестя, і я рекомендую при повороті ліворуч тут заїжджати одразу по великому радіусу в крайню праву смугу. Тому що потім ми будемо здійснювати поворот праворуч, і вам буде набагато простіше, якщо ви...
Автобусна зупинка.
Так, і в нас є карманчик. Бачите, Нікуся вам підказує, що зупинка, я вам підказую, що не забути дати дорогу маршрутним транспортним засобам, які будуть звідти виїжджати. От якраз перед нами їде маршрутка. І тут ще висить знак, що ведеться фотофіксація порушень ПДР. Тому, якщо ви ще й перевищите швидкість на автомобілі, на якому ви здаєте, то ще й комусь перелетить штраф. Було б цікаво на це подивитися. Так, світлофор у нас поки що зелений. Секунд тут немає, тому він в будь-який момент може почати моргати, блимати. І якщо він починає блимати, пам'ятаємо, він блимає 3 рази. У нас є 3 секунди для того, щоб проїхати цей світлофор або вже починати зупинятися. Я рекомендую не летіти на останні секунди, а все ж таки краще зупинитися. Так, дивимось далі. От у нас є маршрутний транспортний засіб, і ми так собі спокійно за ним їдемо. Бачимо, який у нас попереду величезний червоний знак, що попереду встановлено нові дорожні знаки. Ось він. Тобто у нас недавно тут змінили трошечки схему руху, є в нас рух по смугам. Ми будемо повертати праворуч, але тут нюанс. Ви ще не бачите, а я вже знаю наперед. Ось там справа в нас є знак «Головна дорога». І праворуч у нас є дві вулиці. Ми будемо повертати в другу, тому тут ми показчик повороту поки що не вмикаємо. Ми його вімкнемо тоді, коли ми наблизимось до першої і проїдемо її. Тобто підтягуємося. Ось перший поворот праворуч, ми в нього не в'їжджаємо. Тепер я вмикаю правий показчик повороту і сюди заїжджаю. Тут досить вузько, тому не поспішайте. Перша передача, якщо у вас механіка. І спокійно рухайтесь. Супер. Далі ми рухаємося. І, Нікуся, що в нас?
Наближення до пішохідного переходу.
Супер! Бачите? Наближення до пішохідного переходу. Це у нас попереджувальний знак, це не пішохідний перехід. А ми наближаємось до пішохідного переходу. Так. І ось безпосередньо, чуть-чуть далі, у нас вже йде.
Пішохідний перехід.
Супер.
Навіть там є знак дати дорогу.
Так, то не дати дорогу, там іде крутий поворот праворуч у нас.
Тому, якщо в нас там крутий поворот праворуч і обмеження швидкості, і знову ж наближення до пішохідного переходу.
30.
Тому будьте обережні, зменшуйте швидкість, тобто вже має бути 30, от це в нас якраз дійшло вже 20 навіть, бачите? І ми спокійно на цій маленькій швидкості тримаємося правої смуги в цьому повороті, щоб не вилізти в зустрічну. І тоді нам не складно. Бачите, тут не складний кусочок далі йде.
Пішохідний перехід.
Супер, нас попереджали про нього. І ось дивимося, у нас, можливо, є пішохід. Піде вона? Ні, не піде, не хоче вона йти, вона просто рухається. І декілька поворотів. У нас є знак, що у нас буде три повороти. Три повороти і швидкість у нас не більше 30.
І попередження про пішохідний перехід.
Так. І навіть знак оклику, тому що тут аварійно-небезпечна ділянка.
І
Тут є опукле дзеркало, яке теж нам буде підказувати.
пішохідний перехід.
Так, бачите, як багато тут пішохідних переходів нерегульованих. Так, тут у нас переїзд. Переїзд регульований, є світлофор, є шлагбаум, є знак місця зупинки. Тому світлофор зараз не горить червоним, ми не зупиняємось біля цього знаку, тому що він вказує, де треба зупинитись, якщо нам заборонений проїзд. Так, і тут задача не вилізти в зустрічну смугу. Тобто наша задача провести автомобіль по своїй смузі, для того, щоб не вилізти в зустрічну смугу. І так само тут не залізти в зустрічну, але й не зачепити бордюр. Бачимо, він у нас навіть місцями такий чорний. Хтось там вже проїжджав. Тепер, десь тут вам потрібно знайти місце для розвороту. Самий простий варіант, як на мене, заїхати і розвернутись, це я вам покажу, є з'їзд на прилеглу територію, там є достатньо зазвичай багато місця для того, щоб розвернутись і звідти повернутись назад по маршруту. Так, якщо я не помиляюсь, це ось тут буде поворот праворуч.
Пішохідний перехід.
Так, бачите, тут теж пішохідний перехід. Ми зараз заїдемо в двір, і там досить багато є місця для того, щоб розвернутися. Якщо ви тут не повернули, забули, не знаєте куди, ми зараз проїдемося, розвернемося тут і продовжимо рух далі по маршруту. Ми не повернемося назад, і я покажу ще одне місце, де можна розвертатись. Бачите, чорна киця перебігла, але я в це не вірю. Ми любимо чорних киць.
Ні, не дуже.
Ні? <laughs> Не дуже. Нікуся каже, що не дуже. Ну нічого. Так, ось бачите, тут є зліва достатньо такий великий простір, де можна увімкнути лівий показчик повороту і спокійно, без задньої передачі, без нічого, здійснити просто розворот. І повернутися назад.
Нескладно, просто. І коли ми просто під'їжджаємо назад туди, ми там будемо знову ж давати дорогу і вийдемо знову на вулицю Кармелюка. Це один з найпростіших варіантів розвернутися, і я знаю, що останнім часом більшість учнів, які здають іспити, розвертаються саме тут. Ми зараз, якщо ви вертаєтесь по маршруту, то ви повертаєтесь наліво і ви їдете в сторону сервісного центру. Ми продовжимо рух по маршруту, і я покажу вам друге місце, де все ж таки можна розвернутися. Воно трошечки складніше, але я буду намагатись вам показати, як це теж можливо зробити. Так, тут теж пішохідний перехід. Їдемо далі. Так. Друге місце у нас буде чуть-чуть далі, на перехресті з вулицею Буковинською. Тобто це вулиця Кармелюка, ми доїдемо до вулиці Буковинської.
Пішохідний перехід. Увага, діти на дорозі.
О.
Автобусна зупинка.
Бачите, скільки у нас всяких знаків, на які потрібно звертати увагу. Так.
Зараз будемо їхати прямо і пішохідний перехід.
Рух прямо. На цьому перехресті ми точно не можемо розвернутися, тому що знак нам казав рухатись тільки прямо, і в нас іншого варіанту тут не буде. Тут буде трошечки далі цікаво, тому що ми будемо здійснювати розворот.
Пішохід.
Перехрестя тут не є настільки великим, і ми вмикаємо лівий показчик повороту. Боже, тут почистили знак нарешті, після чийогось відео, не буду казати чийого. Вмикаємо лівий показчик повороту, займаємо крайнє праве положення і йдемо на розворот. Але наш тримає тут, оп, болт. Так, і ми ледве-ледве вписали, щоб ви розуміли, там був міліметраж. Але мені вистачило. Якщо не зайняти крайнє праве положення, вам не вистачить ось тут місця.
Автобусна зупинка.
Тобто треба прижатись максимально вправо, гарно протягнутись максимально до кінця і гарно до кінця викрутити кермо. І тоді ви можете сюди влізти. Але бачите, от, тобто тут автомобіль має не найменший радіус.
Увага, діти на дорозі.
Є і пішохідний перехід. Тобто
І ще один увага, діти на дорозі.
тут супер. Автомобіль цей має досить немаленький радіус. І деякі автомобілі, ті, на яких ви будете здавати, там теж радіус може бути навіть ще більший. Тому вписатись тут набагато чаще, ніж там. Я рекомендую заїжджати в той перший варіант і звідти пробувати розвертатись і повертатись назад уже по маршруту в сервісний центр. Це, як на мене, найпростіше, ніж їхати аж сюди і, можливо, не вписатися. І потім доведеться давати назад, а ми знаємо, що рух заднім ходом на перехресті у нас заборонено, і, відповідно, у вас вже буде помилочка.
Тому дивіться, будьте уважні. Знак праворуч заборонено, ми все рівно продовжуємо рух назад. І наша задача зараз повернутися назад в сервісний центр. Тут по дорозі поки що складного нічого не буде, буде досить цікавий виїзд з Кармелюка на Винниченка. І там навіть багато досвідчених водіїв роблять часто помилочки. Я постараюсь вам показати, як це зробити, як там попасти в свою смугу, тому що там не так просто, як вам здається. Там досить цікава розмітка. Так, ще ями в нас є. Бачите, місце зупинки, якщо заборонений проїзд, не заборонений, продовжуємо рух далі. Головне, тримаємося своєї смуги, не ріжте смуги. Дуже часто помилка, нема нікого і пішли по сусідній смузі. Тому будьте уважні і продовжуємо рух далі. Так. Тут не складно поки що, головне вміти правильно працювати кермом. Якщо ваш інструктор вас навчив цьому, то проблем просто їхати в цих поворотах у вас не буде. Якщо ви цього не вмієте, ну, то, можливо, вам не варто ще йти на іспит. Тобто, якщо ви не можете тримати автомобіль по певному радіусу і тримати його по певній траєкторії, працюйте над цим. Не йдіть здавати іспит, якщо ви ще не готові. Пішохідний перехід і крутий поворот ліворуч. Так, нагадую, якщо у нас іде просто крутий поворот і у нас не перехрестя, ми не показуємо показчик повороту. Головне триматися своєї смуги і тримати стабільну невеличку швидкість. Тоді вам буде нескладно. Так, продовжуємо рух далі. В кого буде механіка на іспиті, тут буде трошечки складно, тому що тут досить гарний підйом.
Пішохідний перехід.
Так. І старайтесь знову ж той лайфхак, який я казав в попередньому відео. Перша передача і тягнемось на ній. Максимально довго і повільно, і намагаємось на першій передачі дотягнути чим можна далі. В ідеалі не тут зупинити транспортний засіб, а виїхати на цей горб, де от ми вже тут, він закінчується. І тут вам вже буде трогатись набагато легше. У нас тут головна дорога поки що. І отут ми повертаємо ліворуч. Тут задача, дивіться, в нас зараз зелений світлофор. Пропустити зустрічного, ми його пропустили, його немає. І не тягнутись вперед, а повернути зразу лівіше. І бачите, перед вами з'явилась розміточка, де переривчаста лінія, і ви в'їжджаєте в свою смугу. Якщо ви зробите так, як зробив тільки що наш сусід, то ви порушите. Тому що він перетнув подвійну суцільну. І раджу тут перелаштовуватися в праву смугу, досить повільно і спокійно, для того, щоб далі готуватись до того, що ми будемо повертати праворуч. Так. Тобто там при повороті наліво потрібно не їхати в дальню крайню праву смугу, вам там це заборонено. Ви маєте зрізати чуть-чуть і попасти в свою крайню ліву, тому що крайня права – це для тих, хто звідти виїжджає з зустрічної і повертає там праворуч. Якщо заїдете одразу туди, перетнете подвійну суцільну, однозначно буде помилка. Так, світлофор зелений, все добре. І готуємося до того, що чуть-чуть далі на наступному світлофорі ми будемо повертати праворуч на вулицю Комунальників.
Так. Там у нас буде ще одна зупиночка маршрутних транспортних засобів. Це вже можна забрати. І ми зможемо вже, якщо в нас є маршрутка, її не забуваємо пропустити.
Автобус.
Автобусна зупиночка. Так, тут, бачите, є ще один поворот праворуч, тому не старайтесь занадто завчасно включити. От тут тільки ми вмикаємо правий показчик повороту. Який у нас сигнал світлофору, Нікуся?
Червоний.
Але у нас є додаткова табличка зеленого кольору. Пішоходів немає, інших автомобілів немає. Нам дозволено повернути праворуч на додаткову зелену табличку. Не секція, це табличка. Головне зайняти крайню праву смугу і не заважати іншим транспортним засобам. Супер, ми вже на комунальників, вже, я хотів сказати, повертаємося додому, повертаємося в сервісний центр. Тут вже досить широко далі, не складно. Перешкоди. Якщо це перешкода в вашій смузі, і ви розумієте, що вам для її об'їзду треба виїхати на зустрічну смугу хоча б одним колесом, вмикаємо лівий показчик повороту, ліве дзеркало і об'їжджаємо. Повернулись назад, вимкнули. Все. Так. І спокійно собі рухаємося далі. Не напрягаємося, стараємося їхати повільно. <coughs> Головне в кінці не наробити помилок. І не думайте.
Пішохідний перехід.
Супер. І не думайте про те, що десь ви, можливо, зробили якусь помилку. Вона вже в минулому. Якщо ви навіть зробили якусь помилку, нічого страшного. Наша задача не наробити помилок далі. І спокійно рухатись, і не боятись. Якщо ви думаєте, що ой Боже, от ззаді нас зараз їде машинка, я там комусь заважаю і так далі, забудьте за це. У вас задача здати іспит. Та людина, якій ви заважаєте, вас об'їде, і в неї вже є як мінімум посвідчення водія. Тому нехай ставиться з розумінням, тим паче ваш автомобіль буде розмальований, що він учбовий, навчальний вже. <coughs> І ви собі спокійно їдете. Так. <coughs> Ой. Ну що, продовжуємо рух. Бачимо рух тільки прямо. І ще один дублює у нас на наступному виїзді з прилеглої території. І рухаємось далі. Так. Тут складного нема нічого, поки ми не доїдемо до самого сервісного центру і не будемо там повертати вже ліворуч. Нікуся?
Пішохідний перехід.
Супер. Бачите, Нікуся вже наперед бачить, що там пішохідний перехід. Просто у вас камера досить широко показує, а по факту воно трошечки краще видно. Але коли широкий кут, стараємося зробити так, щоб вам було більше видно, що твориться по бокам, тому що бокові камери у нас немає їх, але зато кут вам дозволяє бачити набагато більше. Так, готуємося до того, що ми будемо повертати зараз ліворуч. У нас є вказівник навіть.
про те, що це поворот наліво до сервісного центру. І ось якраз перед цією заправочкою ми будемо здійснювати поворот ліворуч в сторону сервісного центру. Якщо є зустрічні, зупиніться, почекайте тут, не на зустрічній, і тоді повертайте. Якщо їх немає, можете просто зразу повертати, але попадіть в свою смугу. Тобто дуже часто люблять зрізати і попасти в зустрічну. Не забуваємо про лежачі поліцейські. Оп, притормозили собі, оп, спокійно. Оп. І їдемо далі. Складно, Нікуся? Ти би проїхалась? Я теж так думаю. Ти точно вже все знаєш. Знаки вже знаєш. Їхати на дитячому автомобілі, чи на самокаті, чи на велосипеді вже вмієш. Ще трошечки залишилось підівчитися їздити на автомобілі. І точно можна здати буде іспит. Так, що в нас тут попереду? Декілька поворотів, правда? І наближення до чого?
Пішохідного переходу.
До пішохідного переходу.
А там аж пішохідний вже є перехід.
Супер, бачите, тут наближення, а пішохідний ось тут, тому нас...
І заборонена парковка, і пішохідний перехід.
Так. Бачите, тобто тут ніхто не буде стояти, не повинен стояти. Не скажу, що не буде, бо може бути дійсно така ситуація, що будуть. На жаль, таке буває.
Заборонена зупинка.
Так, ми будемо повертати праворуч, правий показчик вже ввімкнений. І готуємося до того, що ми повертаємо праворуч, потрошечки собі підкручуємо. Старайтесь не робити різких рухів і займати собі крайню праву частинку. Далі парковка йде праворуч, ми не йдемо прямо, тому вмикаємо ще раз правий показчик повороту і спробуємо знайти якесь, ну тут досить багато вільних місць, ми спробуємо заїхати трошки по-іншому. Так, повернули тут праворуч, тут повернемо ліворуч, і в якесь місце з лівої сторони ми спробуємо стати там, де ми, в принципі, стояли, тільки по цю сторону. Знов лівий показчик, ну, нехай буде ось тут. Старайтесь займати пусті місця там, де є 2-3 вільних місця. От і все. І ми вернулись назад, там, де ми починали. Я думаю, що це було нескладно. Якщо вам було пізнавально і цікаво, залишайте якісь коментарі, можливо, у вас є запитання. Нікуся на все відповість, вона у нас все знає. Будемо намагатись робити ваше життя простіше, для того, щоб ви успішними стали водіями, були безпечними. І якщо вам цікаво, є наші всі посилання, ставте лайк, підписка і до нових зустрічей. Вам успіхів на іспиті!